На яких збережена електронна інформація щодо виготовлення посвідчень, банківських карток та або грошових коштів, які отримані злочинним шляхом. Це чорнові записи, я так розумію, до цих коштів. Ви затримуєтесь як особа, яка підозрювана у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 368 за значком 3 Кримінального кодексу України.
Нами викрито помічника директора приватної фірми у вимаганні та одержанні хабаря. Погрожуючи звільненням, фігурант вимагав від працівника підприємства вступити до одного з громадських формувань. Членство в такій організації коштувало 1800 доларів. Побоюючись залишити без роботи, працівник погодився і передав спочатку 1500 доларів, а потім залишок в розмірі 300 доларів. Після другого траншу фігуранта було затримано в процесуальному порядку. Ми повідомили зловмиснику про підозру за частиною 5 статті 27, частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. За скоєне правопорушнику загрожує до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. В рамках кримінального провадження встановлюється повне коло осіб, причетних до злочинної схеми. Слідство триває.